Номер 145. Порівняйте числа. Перше. 642 і 624. 642 буде більше, ніж число 624, тому що у розряді десятків у нас тут 4, а там 2. Друге. 786 і 779. 786 більше, ніж 779, тому що у розряді десятків у нас 8. 4897 і 5010. 5010 буде більше, ніж 4897, тому що тут 5000, а тут 4. 4455 і число 5444. 5444 більше, тому що і одиниці тут більші, і десятки тут більші, але найголовне, тут 5000, а тут 4000. П'яте. 1 мільйон 400 тисяч 140. 1 мільйон 400 тисяч 140. І 1 мільйон 401 400. Більше, тому що тут у нас 1 тисяча, а тут у нас 0 тисяч. 6, 224 тисячі 978 і 224 тисячі 988. Дивимось, кількість цифр у числі однакова, значить дивимося, де зліва більше в кого число. Так, тут 7, а там 8. Ось 8 десятків, а тут 7 десятків. Значить, це число, друге число більше. Сьоме. 6 мільйонів 130 тисяч 852. 6 мільйонів 130 тисяч 852 і 6 мільйонів 130 тисяч, 6 мільйонів 130 тисяч 941, 941. Так само дивимось, кількість цифр однакова в числі, значить дивимось зліва направо, де у нас більше число. Ось, тут 8, бо 800, а тут 9, 900. 900 більше, ніж 800. Друге число більше. Восьме. 5 мільярдів 287 тисяч, 287 мільйонів 746 тисяч 525. Так. І наступне 5 мільярдів 287 тисяч, мільйонів 736 тисяч 638. Бачимо, кількість цифр однакова, значить зліва направо шукаємо більше число, де в нас в розряді. О, 4, а тут 3. Тут 40 тисяч, а там 30 тисяч. Перше число буде більше. Молодці! Завдання виконали.